Звісно. Що його посадив і все, полив, поливай там, підкормив трошки з весни і все. І вони йдуть собі в ріст і ростуть. І ростуть вони до червня місяця. Далі вони вже не ростуть. Вони все. Оце потрібно до червня місяця все зробити, щоб бузок той окріп і пішов в ріст. Ось такий. Бачите, цей буде дуже червоний, він такий розпускається вже починає. Прямо казкові. А аромат тут блаженство. Це просто. Цей завжди такий він от якийсь не такий облиствений. Оце завжди він такий. Дивіться, який. Був жовтий бузок. Ну, він ріс в тому саду убійственному, я його пересадила просто. І все. А якщо я пересадила, то вже краще не чекати нічого потім. Ось такий бузок. Ось. Аромат тут. Ах, так воно оп'яняє тебе просто. Таким надихуєшся таким ароматом, ну просто ну, передати його не можна. Ну, хто любить бузки, той знає, який аромат мають бузки. Ну, вони різний аромат мають.